Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника Геометрія 8 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Сторони трикутника дорівнюють 10 см, 12 см і 16 см. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії даного трикутника. Приступаємо до виконання. Оскільки FL, LK і FK у нас середні лінії трикутника, то периметр трикутника FLK буде в два рази менший за периметр трикутника ABC. Знайдемо периметр трикутника ABC. Це АБ додати БЦ додати АЦ. Буде 16 додати 10 додати 12. Це 28, 38 сантиметрів. Оскільки FL, ЛК і ФК середні лінії трикутника АБЦ, то периметр трикутника FLK дорівнює половині периметра трикутника АБЦ. І це буде 1 друга помножити на 38 буде 19 сантиметрів. Записуємо відповідь 19 сантиметрів. Номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника Геометрії 8 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника Математика 8 виконано.